Після п'ятиденної прохолоди погода на Черкащині поспішає відповідати літньому режиму. Цьому сприяють західні повітряні течії, з якими надходить помірне тепло. Нічна температура впевнено перевищує позначку плюс десять градусів, а денна намагається перетнути двадцять п'ять градусів. Тож середній фон двадцять градусів, що узгоджується із кліматичною нормою цього часу. Але риси нестійкості будуть притаманні погоді й надалі, застерігає Черкаський обласний центр з гідрометеорології. Черговий хвильовий циклон «Ziros», який рухається з Балтики у південно-східному напрямку, найближчої ночі та ранку зачіпатиме територію області своїм атмосферним фронтом. Його швидке проходження вночі та вранці відзначиться короткочасним дощем, місцями з грозою та поривами вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Надалі день обіцяє бути погожим, теплим та вітряним. Відсутність ефективних дощів та посилений вітер збільшують ризик природних пожеж. Будьте обережні з вогнем. Нестійка погода сприяє самоочищенню атмосфери від викидів підприємств та автотранспорту.